Вітаю на каналі Готовим з Яною. Сьогодні я готую перець червоний на закуску. Ця закуска дуже смачненька і подача майже така, як в ресторані. Ось погляньте, що виходить в кінцевому результаті. Смачно, апетитно і красиво. На святковий стіл це саме то. Я буду готувати, а ви переглядайте, ставте лайки, пишіть коментарі. У мене тут є такі три величенькі перчини. Я їх почистила, помила гарно і так паперовим рушничком так підсушую, щоб не було водички. У мене є три перчини. Це все індивідуально. Якщо маєте багато гостей, можете брати більше. Я просто показую, як я роблю. Наскільки мені треба зробити закуску на стіл. Все, так паперовим рушничком протерла. І зараз беру перчинку і розділяю. У мене вийде такі три частинки. Одна частинка, друга частинка. І оце я не залишаю, також знімаю, воно нам не потрібне. Воно тільки дає потім гіркоту таку, це не потрібне. Має бути перчинка така чистенька. І так нарізаю весь перець. Ось так нарізала. І тепер беру деко, застелене пергаментним папером. Духовка у мене вже розігріта на 180 градусів. І все викладаю так сюди. Звичайно, коли є трішки такий більшенький перець, то буде краще закручуватись. Але я маю такий і такий теж гарно закрутиться. Ось так. Зараз ще, щоб весь вліз. Ось так. Нічим ні солю, ні перчу, поки що, ні олії не даю. Ставлю в духовку десь так на 35-40 хвилин, щоб перчик запікся.
Поки перчик запікається, я роблю начинку. Начинка тут теж дуже простенька. У мене є крем-сир звичайний, пару гілок кропу, один зубчик часнику і в мене ще залишилася червона рибка. Ну, не знаю, скільки тут так. 10-20 грам, напевно. І я зараз її дрібненько так поріжу. Можна і без рибки. Також буде смачно. Я так дуже дрібнесенько її поріжу. Ще на половинку. Така закуска підходить як в будний день, так і на святковий стіл. Буде прикрасою вашого стола. Ось так порізала. І тепер сюди, в тарілку. Мені багато не потрібно, тому що в мене всього-навсього 3 перчинки. В кого більше перцю, то потрібно більше. Це все візуально дивитися, скільки вам потрібно. Даєте все за смаком. І зараз ще нарізаю кропчик. Також дрібненько. І також сюди в тарілочку. Це нам не потрібно вже. Тепер беремо крем-сир. Також я беру так на око, як то кажуть. Такі десь одна-дві столові ложки. Більше не потрібно, щоб крем не залишався. І ще натираю сюди зубчик чеснику.
Спеції за смаком. Трішки підсолюю, так небагато. І підперчую. І все так перемішаю, щоб все разом поєдналося. Кого немає в холодильнику крем-сира, можете брати звичайний кисломолочний сир, блендером збити до такого рідесенького і все. Також буде смачно. Ось така начинка у нас вже готова. Чекаємо, поки запечеться перчик. У вас то буде дуже швидко на відео, а я повинна почекати трішки. Перчик я вже дістала з духовки і зараз виймаю його на тарілку сюди. Він гарячий ще. І даю йому так охолонути. Прикриваю трішки рушничком паперовим. І хай охолоджується так трішки. Коли перчик так трішки охолонув, я беру і знімаю шкірочку. Шкірочка знімається добре, ось так. Шкірочку треба знімати всю, щоб ніде не залишалося. Тому я наділа рукавички, щоб вже не чіпати руками. Ось так, шкірочка легенько знялась. Все. І так з кожної перчинки я знімаю шкірочку. До слідуючого кадру. Ось такий у нас перчик запікся. Такий ось такий, шкірочка гарно знімається. І зараз я буду фарширувати. У мене чайна ложка. І так чайну ложечку ставлю сюди. Ой, кає. Це нічого, у мене рукавички. І закручуємо таким рулетиком. Ось таким рулетиком. І викладаю на тарілку.
І знову закручую. На тарілочку. Такий перчик запечений можна їсти просто. Без салфетка, бо сир чіпається до рукавички. Не підсолений, він так смачненький. Ось такі рулетики. І так закручую весь перець. Я ще одну смужку перчику розділила на дві частинки, на такі тоненькі. Ще покажу, як можна закрутити ще такі маленькі. Так собі ножем допомагаю і закручую. Ось такі малесенькі. Ось скільки з трьох перчин у нас вийшло на тарілці. Ось що у нас вийшло. Ще присипала кунжутом зверху для краси і для смаку також. Повірте, на екран я не привикла куштувати, тому повірте мені на слово. Ця закуска дуже смачно і апетитно виглядає. На святковому столі, коли ви поставите пригостити гостей, ця закуска піде саме першою, тому що дуже і дуже смачно. В поєднанні перець з сиром, кропом і з часником це смакота. Тепер зараз я ставлю в холодильник трішки, десь так на 20 хвилин, щоб трошки так можна було перерізати на половинки. А можна і вживати і так. Всім смачного! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. А я з вами прощаюсь до наступного відео.